Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на тридцять перше березня. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Увесь день у Києві утримається ясна погода, опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Чернігівській області денна температура буде від плюс двадцять одного до плюс п'ятнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. Ранок у Чернігові буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Сумах очікується ясна погода. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс чотирнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. У Харкові досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти до плюс десяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирьох вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Донецьку буде триматися ясна погода, опади не очікуються. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс семи. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Луганську буде триматися ясна погода. Опади не прогнозуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. Небо, ясне в Одесі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. Небо у Миколаєві цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються.
У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс восьми вночі. Небо ясне у Херсоні вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Вранці у Запоріжжі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. На Кримському півострові денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Сімферополі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Небо, ясне в Івано-Франківську вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі до плюс дванадцяти градусів. Перша половина дня у Тернополі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти вночі. У Чернівцях ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів вдень та до плюс п'ятнадцяти вночі. В Ужгороді погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс тринадцяти градусів. Увесь день в Рівному триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Волинській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі.
Вранці небо у Луцьку буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. У Хмельницькому на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. Небо у Кропивницькому буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. У Полтаві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. На Черкащині температура вдень буде від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та до плюс одинадцяти вночі. Ранок у Черкасах буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. Вдень у Дніпрі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти вночі. У Вінниці до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Бережіть себе та своїх близьких, і нехай кожен ваш день буде ясним та сонячним, незалежно від того, що обіцяє прогноз погоди. До нових зустрічей!